Дивіться, друзі, як ви знаєте, зараз у нас нема світла, ось е, вентилятор працює. Ось так. Ось, ну. А зарядна станція встигла зарядитися на вісімдесят чотири відсотки за ніч. Це вже добре. Як, е, ну, дивіться, друзі, якщо вмикнути тільки е, холодильник і з- тільки холодильник і ж, е, два вентилятора та акваріум рибок, то він дуже довго, то вона дуже довго працює. Дивіться, ось так в нас тут. Дивіться, ну ось так, е, в- така в нас система, дивіться. Допустим, коли дали світло, ми це переключаємо ось сюди. А коли вимкнули, ми сюди це переключаємо. Далі вентилятор із цієї розетки от, е, сюди переключаємо і потім йдемо запускати кафло. Як е, її запустити, просто потрібно трішки по оцю кнопочку потримати, якщо буде, коли буде звук, зразу відпустити. А якщо потрібно виключити, треба п'ять секунд потримати і теж до звуку, і вона виключиться. Ось так тут все працює зараз. Ось. Ось так. Дивіться, ось так, друзі, все тут, все тут працює. А потім тут ми ще зробили так, що дивіться, коли вмикають світло, ми цей холодильник переключаємо сюди, а ці удлинитель залишаємо тут. І, а коли дали світло, ми просто виключаємо ці удлинитель, які відповідають за відповідає за вентилятори. А оцей удлинитель переключаємо ось сюди. Ага. Дивіться, ось так у нас тут. Дивіться, скільки от подовжувачів у нас. Дивіться, ми купили вчора подовжувачі. І всього чотири, один, три, е, три так, от таких по чотири-п'ять, а один на, на три метри. Ми по, де- е, ми по, заплатили, ба, е, за два заплатили сімсот п'ятдесят і ще за два п'ятсот з чим-то. Ось так в нас тут все.
Дивіться. А коли дали світло, просто дивіться, що тро- треба робити, коли дали світло. Просто оце перемикати сюди. А EcoFlow, якщо вона за, е, там, ну, заряджена на мало відсотків, то заря... ставимо на зарядку. Ось так тут. Ви думаєте, чому не працює е, лампа черепаха? Вона ж вроді повинна працювати. А- А вона не працює, тому що вона заві, можна так сказати, вона, е, вона від інтернету зависить. Якщо немає інтернету, а є тільки електричество, вона не буде працювати, їй потрібно е, і не знати, чому вона зависить від інтернету, тому що там і Wi-Fi модуль є в ній. Отак у нас тут. Вот. Є у нас тут два павербанка, вчора ми їх зарядили. Всім до побачення, чекайте нових відео.